Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал Книги навколо нас. І сьогодні, нарешті, я вирішила розповісти вам про кращі книги, які я прочитала в двадцять третьому році. Як кажуть, краще пізно, ніж ніколи. У мене таких книг назбиралося десять, і я їх розташувала за рейтингом від десятки до одиниці, до першого місця. Але це не означає, що книга, яка на десятому місці, вона погана. Вони всі хороші, але просто якісь мене вразили трошки більше, а інші трошки менше. Тож давайте починати і подивимося, які ж книги цьогоріч в моєму топі. Але перед цим, як ми почнемо, не забудьте підписатися на канал, поставити мені лайк, написати якийсь коментар. Ці прості дії допоможуть моєму каналу просуватися, і це, звісно, буде мотивувати мене знімати більше класних відео. Тож, давайте починати. На десяте місце я поставила книгу «Дім у волошковому морі». Насамперед для мене ця книга про подолання стереотипів і про те, щоб дивитися трішки глибше, ніж зовні, і не оцінювати людей просто по тому, як вони виглядають. Тут у головних персонажах професор Бейкер, який працює в управлінні магічної молоді. І ось керівництво відправляє його у місце, яке віддалене від суспільства, яке приховують ретельно, для того, щоб цей професор Бейкер перевірив, яким чином утримуються там діти. Ці діти незвичайні і вони нібито становлять нереальну якусь небезпеку для оточуючих, тому їх потрібно ізолювати. І ось цей професор приїздить на цей острів, і він знайомиться з дітьми, які хто там має вигляд якогось ельфа, гнома. Я не буду розповідати, бо це досить цікаво прочитати самостійно. Але книга така дуже чуттєва, як на мене, і дуже тепла. Багато хто плаче над нею, я не плакала, але в мене залишився такий теплий, приємний осад, і для мене вона така дуже якась чуттєва. Можу вам рекомендувати, якщо ви ще не знайомі. На дев'яте місце я поставила книгу «Уроки хімії» від Бонні Гармус. Цю книгу я прочитала зовсім недавно, в грудні, тому мої враження ще досить свіжі. Головна героїня цієї книги Елізабет Зот, вона вчена хімік.
Ще досить важливо сказати, що події відбуваються у п'ятдесятих роках, коли жінка вважається доповненням чоловіка, коли жінка не може нібито існувати окремо від чоловіка і тим паче робити якісь, як в цій книзі, відкриття, бути вченим, нібито її мозок просто не здатний для цього. І ось Елізабет доводиться зіткнутися з таким упередженим суспільством, коли чоловіки дозволяють собі її ображати, проявляють до неї насильство, дозволяють привласнювати собі її праці тільки через те, що вона жінка. І вона з цим усіляко бореться. Їй щастить зустріти коханого чоловіка, який приймає її роботи, який поділяє її захоплення, який усіляко її підтримує, тому що сам є хіміком. Але одного разу так стається, що їй доводиться піти з професії, і вона стає ведучою кулінарного шоу, в якому поєднує все-таки кулінарію з хімією і навчає жінок бути сильними. Це дуже така мотиваційна історія, як на мене, надихаюча. Вона мені дуже сподобалася. Я люблю читати книги про сильних жінок, і якщо вам також таке подобається, то зверніть увагу на цю історію. На восьмому місці, насправді неочікувано для мене, опинилася книга «Загублений острів» від Наталії Гуменюк. Ця книга виявилась для мене дуже емоційною, я знімала на неї окреме відео, якщо вам цікаво, ви можете переглянути. Я не цікавилася історією Криму тоді, коли це все відбувалося, і я не розуміла, чому Крим опинився в окупації. У цій книзі нам розповідається, чому, як так сталося, хто в тому винен чи не винен. Все розкладено на поличках, по поличках. І тут все не просто написано якимось сухими, нецікавими фактами, тут є багато різних інтерв'ю. Авторка книги опитує очевидців, розповідає різні історії, які просто чіпляють за, за живе, і ти не можеш повірити, що це сучасні, що це не якісь факти з, не знаю, з минулого століття, а що це відбувається зараз. Ну, і відбувалося, і, на жаль, досі Крим під російською окупацією, але Крим наш. Тож, друзі, якщо вам теж цікаво більше дізнатися про ті події, звертайтеся до цієї книги, вона вам точно допоможе. На сьомому місці у мене опинилася книга «Танці з кістками». І це теж для мене неочікуване місце, тому що ця книга належить до жанру трилерів, які я читаю дуже рідко. Але мені ця історія чомусь дуже сподобалась, я слухала її в аудіо, і мені навіть шкода, що в мене її немає в папері. Тут розповідатиметься про чоловіка таких середніх років Северина, який працює патологоанатомом. Він невдаха, він не має сім'ї, він не має грошей, і він не знає взагалі, куди він хоче рухатися по цьому життю. Але він не проти заробити грошей, і коли йому така трапляється нагода, він погоджується, хоча угода не зовсім законна. І тут ми спостерігаємо такий занепад цього чоловіка, і з кожною там сторінкою, з моєму випадку я слухала, то там, не знаю, з кожним розділом мені було цікаво, наскільки далеко цей чоловік зможе зайти і наскільки далеко він може впасти в своїх якихось таких ницих намірах. Книга також в мене викликала невеличку огиду, тому що наприкінці там був такий опис сцен, я собі їх дуже е, уявляла, тому мені було трохи неприємно це читати, але тим не менш книга мені сподобалася, і якщо ви теж таке любите, це книга пов'язана там з медициною, книга про занепад е, головного персонажа, книга, яка дещо шокує і так е, тримає вас на напрузі, тому, якщо ви таке любите, спробуйте. На шосте місце я поставила книгу «Соловей» Крістін Генни. Крістін Генна – це взагалі відкриття цього року, і я читатиму тепер у неї все. Я познайомилася з книгою «Соловей» десь на початку року, і тоді мої емоції просто... я не можу вам описати, наскільки мене вразила ця історія. Зараз я відношусь до неї трішки спокійніше, але тим не менш вона дуже крута, вона якісно написана, цікаво, вона дуже емоційна і вона також про сильних жінок. Проте будьте обережні, це книга про Другу світову війну, тому якщо ви не хочете зараз таке читати, майте на увазі і, можливо, відкладіть її на потім. У центрі сюжету дві сестри Ізабель та Вівіан. Вони абсолютно різні, і єдине, напевно, що їх поєднує, це те, що обидві почуваються дуже самотніми. Їх мати рано загинула, а батько, травмований першою війною, не зміг їх виховувати, тому йому довелося віддати дівчат на виховання комусь іншому. І ось коли починається Друга світова війна, сестри переживають ці події зовсім по-різному. Ізабель, вона така запальна, вона хоче все десь, їй потрібно бути в центрі усіх цих подій, їй потрібно щось робити. Вів'єн, Вівіан, навпаки, вона старша і така більш стримана і розсудлива, і намагається триматися від цього всього подалі. Але це не означає, що вона ніяк не бере участі. Я не буду, напевно, вам розповідати далі, бо це вже, напевно, буде спойлером, але книга дуже мене вразила. Я от зараз згадую свої емоції і аж, напевно, знову в деякій мірі хочу її перечитати, хоча я знаю, що це буде болюча історія. Крістін Генна пише просто неймовірно, і коли я читаю її книги, в мене немає такого відчуття, що автор навмисно хоче змусити мене плакати. Книги емоційні, важкі, я плачу над її книгами, але це не зупиняє мене від того, щоб їх читати. І я вам дуже раджу також спробувати. На п'ятому місці опинився, звісно, мій улюблений Макс Кідрук і його книга «Не озирайся і мовчи». Не дивлячись на те, що я була вражена фіналом, і я думала, що я, напевно, місяць не зможу нічого читати після цієї книги, але час пройшов, мої емоції трішки втихли, і я можу більш так з холодною головою говорити про цю книгу. І не дивлячись на те, що я була дуже вражена фіналом, в моїй підбірці знайшлося місце для цієї історії, бо вона прекрасна. Тут розповідається про підлітка Марка, який разом з батьками переїздить у нове місто і змінює школу. Цей хлопчик любить читати, він любить науку, він гарно навчається і тому, звісно, в своєму класі він стає білою вороною.
В нього немає друзів, але якось він знайомиться з дівчинкою Сонею, яка живе у його будинку. І вони починають там спілкуватися, і Марк говорить про те, що усе в цьому світі можна пояснити за допомогою науки. Але Соня вирішує його переконати в іншому і показує йому прихований світ, в який можна потрапити за допомогою ліфту. Звісно, цей допитливий хлопець намагається з'ясувати, як можливо існування паралельного світу, тим більше, якщо в нього потрапляти через ліфт. Це все його дуже цікавить. Там багато класних моментів, пов'язаних з цим переходом, як це відбувається, не буду вам все розповідати. Це дуже цікаво, але також в цій історії мені було боляче читати про булінг в школі. Мені було дуже шкода цього хлопця, і просто не розумієш, чому дитина має це переживати, особливо, якщо ця дитина не зробила нічого поганого, а просто не була стадом, так би мовити, мала власну думку і не захотіла робити те, що роблять інші. На четвертому місці ще одна книга Макса Кідрука, яка мене просто вразила, це, звісно, «Колонія». Ось такий товстунець, який я не могла не додати до цієї підбірки. Про цю книгу розповісти навіть за п'ять хвилин я просто не можу. У мене є окреме відео, яке я знімала, тому, будь ласка, переходьте туди, дивіться. Але якщо так дуже-дуже узагальнено, це наукова фантастика, і події відбуваються тут у дві тисячі сто сорок першому році на Землі і на Марсі. На Землі люди там борються з постійними хворобами, пандеміями, і ось на Землю приходить новий патоген, який вражає виключно вагітних жінок, і вчені імунологи намагаються там з цим розібратися. На Марсі е, люди вже там живуть, будують колонії, там народжуються діти, там своє окреме життя, дуже цікаве, дуже насичене, тому я вам раджу спробувати. Я маю тут купу просто стікерів, і я не дочекаюся, коли вийде уже наступна частина, хоча б, хоча б приблизно. І будьте готові до того, що тут теж фінал такий, що просто розриває, ти думаєш, Ех, Боже, як Макс Кідрук зміг так вчинити своїми читачами і на такому закінчити. Тому, можливо, зачекайте ще, коли буде хоча б анонсована друга частина, а тоді читайте першу. Зараз буде топ три. І на третьому місці в моїй підбірці найкращих книг «Двір мороку і гніву» Сари Джей Маас. Це друга частина з циклу, тому я, звісно, не буду багато розповідати, просто скажу, що коли я прочитала першу книгу, мені, ну, було, чесно кажучи, трішки незрозуміло, чому настільки багато шуму навколо цієї історії. Вона мені сподобалася, але ефекту вау не сталося. А от коли я прочитала другу, ефект вау відбувся. І у двадцять третьому році я б хотіла перечитати перші дві частини, тому що м, після цієї м, бачення на першу теж змінилося. Тут світ фейрі, тут любовні історії, тут багато пригод. Я не можу нічого більше вам сказати, бо це просто буде спойлером. Тому просто знайте, що ця книга мені дуже сподобалася. Настільки, що я от одразу хочу перечитати. На другому місці книга від української авторки Анни Багряної, це «Вітрова гора». Ця книга стала для мене справжнім сюрпризом, я її теж прослухала в аудіо і, як бачите, після аудіо зразу собі придбала, бо це має бути в моїй колекції і я це теж хочу перечитати. Мені важко насправді пояснити, чому мене ця історія настільки вразила, можливо, тому що головний герой теж живе в Канаді, він народився в Канаді, і там йому скільки десять-дванадцять років він вперше приїздить до України, до Києва. Це настільки якась чуттєва тема, тут і купальські свята, різні там українські традиції. Мені було настільки приємно це читати, і, звісно, звісно, я не могла цю книгу не купити. Тут ще наскільки гарне видання, настільки просто дивіться, які гарнющі ілюстрації. Я думаю, коли я це прочитаю, у мене враження ще більше, вражень ще більше буде, бо ось це всі, оці всі ілюстрації просто нереально круто доповнюють історію.
Спробуйте. Тут історія поєднується також нібито з такими фентезійними елементами, але вони якось так влучно підкреслюють цю книгу. І ще легенди, міфи, якісь вірування мені прям дуже сподобалося. Я, я не очікувала. Це той випадок, коли я просто побачила книгу, думаю, чому не послухати, і закохалася. Я надіюся, що авторка напише що ще, і я з радістю познайомлюсь. Я, напевно, вас не здивую, якщо покажу книгу, яка стала просто number one цього року. Це «Чотири вітри» Крістін Генни. Ще одна книга, я обожнюю просто. Можливо, теж, якби я читала її десь на початку року, мої б емоції були не такими, але зараз вона у мене ще болить, горить, вражає, я її беру, гортаю, думаю про неї і чекаю наступні книги в перекладі. Це книга, знову ж таки, про сильну жінку Ельзу, якій доведеться зіткнутися з багатьма труднощами, адже вона виховує дітей в період Великої депресії, в період, коли людям доводиться залишити свої будинки, свою землю і йти в пошуках кращого життя в Каліфорнію. Ці люди були фермерами, ці люди мали якийсь статок, і тут вони просто через пилові бурі, через те, що немає чого їсти, немає дощу, вони от все втрачають, і держава, як на мене, їх особливо не підтримує. Тому що, по суті, ці люди стають просто безхатьками. І усі ті обіцянки кращого життя – це все нісенітниці, якщо чесно. І ось наша головна героїня разом з двома дітьми опиняється в цих умовах, і як вона це все переживає, як вона проходить ці випробування, як вона вважає себе слабкою, а насправді яка вона сильна. Це нереально. Тут теж є любовні лінії, деякі герої нереально дратують. Її донька, підліток, яка не розуміє, скільки сил е, її матір докладає, скільки любові вона їй дає. Про цю книгу теж можна говорити вічно, тому просто спробуйте, це моя вам щира-щира рекомендація, це мій просто топ. І я знаю, що в двадцять четвертому році будуть перекладені ще дві книги Крістін Генни, і я знаю, що я точно їх буду купляти і точно їх буду читати, і взагалі думаю, можливо, навіть спробую почитати цю авторку англійською. І в мене ще на січень запланована її велика глушина. На цьому, друзі, все. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Якщо якісь з моїх книг теж опинилися у вашому топі, пишіть. Якщо навпаки якісь з цих книг вам не сподобалось, теж діліться своїми враженнями. Мені буде дуже цікаво поспілкуватися з вами у коментарях. А ми на цьому будемо закінчувати і дуже скоро побачимося у наступних відео, тому бережіть себе.